Всім вітання! Сьогодні на лідерській кухні знову я, Оля Панівник, власниця і засновниця і S E O агенції Be Change. І сьогодні на кухні будемо міркувати про лідерство та місійність організації. І цю тему мені хотілося обміркувати з гостю, яку маю сьогодні честь, радість мати на своїй кухні, з Оксаною Семенюк. Оксана – менторка в організаційних та індивідуальних трансформаціях із власною практикою менторства. До цього вона була партнером стартапів по розвитку лідерства Changers. І до цього були у нас з Оксаною спільні історії, коли вона була ейч ар-бізнес-лідом і трансформейшн-лідом в компаніях Kraft та Mondelez. Оксана, дуже рада мати тебе сьогодні в гостях на кухні.
Олечка, дуже рада, що запросила, і це прям ціла історія, яка теплих таких спогадів, різного досвіду, які, які є зараз, скажімо так, зігріло і дуже сильно дало такі приємні емоції.
Навзаєм. Будемо починати і задам тобі своє звичайне питання, що для тебе феномен лідерства? Про що лідерство для тебе?
Ти знаєш, я е, думала про, я слухала інші твої подкасти, і ти е, різним людям задаєш це питання. Я думала, що це для мене, тому що це теж допомагає зібрати свої думки. І я зрозуміла, що лідерство як поняття, воно не дуже, як сказати, не має, не має чіткого визначення. Да? Тобто є якісь приблизні, але як поняття лідерство не має визначення. Є більше визначень, хто такий лідер, що це таке leading, да? Тобто що це значить лідувати, да? Тобто з точки зору якихось поведінкових маркерів, а лідерство як поняття не, ну, не, не так широко описано. Да? І більше вісімсот якихось, по-моєму, близько вісімсот визначень цього поняття є, але воно описує якраз ці дві речі – leader і leading, да? Тобто між цими двома поняттями. А лідерство, я почала його, скажімо так, дивитися на це від праць і від, від таких, напевно, роздумів і від досліджень Уоррена Бенніса, і це ще було в середині дев'яностих, коли весь вся історія з міжнародним бізнесом почалася, тому що, тому що я почала дивитися на організації, на, на роботу зовсім в іншому вимірі. І от з того часу Уоррен Бенніс став таким провідником взагалі до, до поняття е, і лідерство, і організаційний розвиток, і так далі. І він завжди, от такий один із світових дослідників, який звертав увагу і казав завжди, що це не неоднозначне визначення, це феномен, який дуже контекстний, він залежить від контексту. І завжди є певні, це набір певних практик, певних дій там, і певних якостей у визначених обставинах, які от е, характеризують взагалі, що відбувається. І для, у всіх цих визначеннях лідерство як феномен для мене це така так само комплексна історія. Думала про те, яким чином це зараз можна цей феномен охарактеризувати, тому що лідерство для мене міняється і в сучасному контексті е, у, у, усього нашого е, непростого, скажімо так, такими словами м'якими світу, воно міняється, і лідерство як феномен в мене такий про п'ять речей, напевне. Це про ем, лідерство, це в першу чергу служіння, да, тому що це служіння якимось цінностям особистим, так само переконанням зацікавлених сторін, з якими працюєш, це такі, скажімо так, заохочення думки тих, кого ти ведеш за собою теж. Да? Тобто це таке партнерство і служіння, робити щось для інших людей. Да? Друга частинка – це лідерство, це завжди про співпереживання, зараз особливо в нашому контексті, тому що це завжди про вміння будувати такі сильні зв'язки, довіру, яка базується на вразливості, і ти можеш це збудувати тільки коли ти розумієш іншу людину, вмієш читати, прочитати її емоції, її стани і вмієш адаптувати так само свою, ем, свою поведінку до цього. Лідерство, звичайно, що це про візіонерство, ми трошки більше будемо про це говорити сьогодні, як я зрозуміла, і ти хочеш поговорити про, більше про візіонерство, але лідерство – це про вміння давати смисли. Це таке дуже непросте, скажімо так, вміння. Мені здається, що це Божий дар в багатьох людей, які вміють ці смисли створювати і ними ділитися. Да? Бути таким маяком, джерелом мудрості. І, в, ну, скажімо так, в, це завжди, коли я говорю про візіонерство як а, частину феномену лідерства, це завжди про якраз надихнути і вселяти надію, да? Тобто вміння цю надію створити, тому що це дуже сильна емоція, яка дає можливість рухатися вперед, да? Хотіти щось робити. Лідерство завжди про так само про безстрашність, про е, ризики, про там, вміння йти на ризики, про, ну, скажімо так, вміння йти на ризики для того, щоб зробити якийсь прорив, досягнути чогось екстраординарного. Да? І це в, про вміння підвищувати планку і для себе, і для інших. Да? І тут дуже важливо, ну, не плутати ці два поняття такі, тому що про безстрашність завжди асоці... може асоціюватися з такою самовпевненістю і сміливістю, да? Але це сміливість більше така courage наша, це більше про те, щоб для мене вміння прийняти і визнати поразку або помилку, а самовпевненість – це більше про таке, про хворобливість свого его.
Ну і останнє – це лідерство, це завжди про допитливість. Да? Тобто лідерство для мене феномен, який базований на вмінні задавати питання, на відході від, від такого, від поширеного поняття «я все знаю» до «мені цікаво» і «розкажи мені більше», і це завжди про те, що я можу міняти свою думку в залежності від того, з ким я говорю, які аргументи мені приводять. Це вміння збирати правильну інформацію, обробляти її і так далі. От така конгломерат із цих п'яти речей для мене визначає феномен лідерства сьогодні.
Ти знаєш, мене посміхнуло, бо, направду, праця Уоррена Бенніса на мене також справила, справила свій вплив на початку моєї кар'єри. І поки тебе слухала, в мене склалася майже ідеальна формула лідерства від Оксани Семенюк. Думала, що вийде п'ять С, але вийшло чотири С і одна Д. Лідерство – це про служіння, про співпереживання, про смисли, про сміливість і Д – допитливість. Така багатогранна, багатоємка, прям Оксана Семенюк і твоя формула чотири С і Д. І як ти згадувала, сьогодні з тобою хочеться більше подосліджувати історію і сенс лідерства в візіонерстві, в місійності. І тут важливо окреслити периметр, в якому ми граємо, тому хочеться задати тобі питання, а про що для тебе місія організації? В тебе була можливість, щастя, досвід працювати в організаціях, які були місійними. Твої партнери, з якими ти працюєш, вони також про місійність. Що це для тебе? І чому місія організації важлива?
Для мене місія завжди була не просто таким гаслом, яке е, можна красиво оформити або яке можна використовувати <clears throat> на якихось зустрічах і е, загальних, і воно тобі дає якусь, я не знаю, якусь платформу для того, щоб виголошувати промови. Для мене завжди місія – це про, ну, те, що я говорила, про смисли. А раніше це трошки було біля, ну, скажімо так, про те, навколо якої ідеї ми об'єднуємося, навколо ідеї, на якої ідеї ми взагалі збираємося для того, щоб або розвивати організацію, і бізнес, і людей, і так далі. Зараз для мене поняття місії трошки помінялося, тому що в теперішньому світі це місія, це, це воно, воно транслюється для мене або спускається в таку річ, як більше як не mission, а purpose, да, як мета, да, тобто наша ключова мета або ідея, чого ми тут зібралися, і друга частинка, які проблеми для світу ми хочемо вирішувати. Тому що зараз Ти знаєш, що валиться на голову всього, що, що ми хочемо, що ми не хочемо, що ми планували, що ми не планували. Постійні зміни, постійний круговорот речей, він, очевидно, що привносить дуже багато таких незакінчених історій в життя, які перетворюються в проблеми, це постійний потік проблематики, да, тобто, що ми хочемо, як ми хочемо ці проблеми вирішувати, це для мене так само є частина місії. Да, тобто і тут, скажімо так, дуже, дуже чітко зараз в Україні, наприклад, видно місійні оці речі з точки зору прив'язки до вирішення проблем в усіх волонтерських організаціях і в рухах, які починають працювати і працюють в Україні, і які дуже сильно допомагають і Збройним силам, і а, взагалі державі, да, тобто закривають дуже багато речей, які а, не в силах, скажімо так, або не, не, не може а, певним чином закрити держава.
Знаєш, що я почула, що мета, місія – це про те, яку цінність організація створює в світі. Чи тобі так відгукується?
Абсолютно, так. Яку цінність і який набір проблем, тому що це така від технологічного середовища це йде, тому що так зрозуміліше дуже багатьом людям, і ми, в принципі, природньо. Дуже багато людей є такі, нам подобається вирішувати проблеми, да? Тобто нам хочеться бути такими супергероями, і от є проблема, о, вирішив з, з, з радістю. І тому місія – це завжди зібрати людей, які будуть з тобою, скажімо так, навколо цієї ідеї і навколо цілого ряду питань і проблем збиратися і створювати організацію і далі її розвивати.
Угу. І знаєш, якщо людей важливо зібрати, які будуть працювати навколо цієї проблеми, чи це роль лідера? А, так, ні. І яка ще роль лідера в тому, щоб реалізовувати мету організації, створювати цю цінність, на твій погляд?
А, ти знаєш, роль лідера, напевне, ключова, тому що ми всі такі соціальні істоти, які завжди будемо орієнтуватися на когось, хто нас запросив до якоїсь історії організації. І роль лідера тут в першу чергу зрозуміти самому, навіщо це мені, і що, що, скажімо так, чого, чому мені важливо і цікаво розвивати там цей бізнес і цю організацію, або цю організацію, якщо це про громадські організації ми говоримо. Тому лідер завжди задає тон, лідер завжди створює підґрунтя для ідеї, лідер завжди створює оцей першочерговий смисл, який пропущений через власну систему координат. І тому, якщо є ця оця от іскра, чому для мене це важливо, і чому, що я хочу цією ідеєю донести, мені здається, що потім дуже сильно це підхоплюється зараз в такому, в нашому колективному світі, воно дуже сильно потім підхоплюється і розділяється тими людьми, які є навколо. Да? Тому та, лідер задає тон, лідер створює ці першочергові смисли, але потім це доповнюється обрамляється, та вноситься певна така е, спеція, да, і це стає таким е, цікавим е, продуктом спільної, спільної творчості.
Ти знаєш, так відгукується мені, і мені зараз, поки тебе слухала, згадався досвід роботи мій в Преплі і партнерства з співвласниками Кирилом і Дмитром в Преплі, які постійно говорили про те, що нам потрібно мати missionaries, not mercenaries. Тобто людей, які за місію, а не просто є найманими працівниками, бо завжди знайдуться компанії, які можуть заплатити більше, запропонувати ще щось, а люди, які розділяють місію в організацію, це ті люди, які довго лишаються в організаціях і створюють цю цінність для клієнтів і так само реалізовують свою користь, да? Збільшують свою цінність. І зараз хочу тебе таку забрати в більш, можливо, практичну площину. А місія – це про сенси, це про високі рівні. І з твого досвіду, як місія потім впливає на те, як компанія працює щодня, які рішення вона приймає, як місія, як візія, purpose, мета, про яку ти говорили, впливає на ті вибори, які компанія робить в своїх стратегіях.
Знаєш, я завжди дуже велику увагу приділяю роботі якраз е, вишліфувати, чітко зрозуміти ем, цю мету ключову або місію, як завгодно її можна назвати. В моїй практиці ми це називаємо і місією, і метою purpose, і ambition, да, тобто амбіцією в цілому, яка в нас амбіція є, що ми хочемо досягнути нашою діяльністю. Перш ніж перейти до якихось практичного втілення, дуже така фундаментальна робота. Фундаментальну роботу я веду з ключовими людьми, потім з лідерами, з лідером, з власниками, там, в залежності від того, що це за організація, для того, щоб це вишліфувати. І потім, коли вишліфувати, яким чином? Проговорити, зробити декілька таких ітерацій і декілька розмов, де ти відповідаєш на певні питання, і потім це всі, всі ці відповіді на питання дають тобі розуміння, а як тобі практично жити з кожноденними якимись рухами, з кожноденною поведінкою для того, щоб ця місія жила, а не залишалася на, десь на папері або на сайті. Да? Тому це завжди така велика робота, в першу чергу з керівниками і потім далі з організацією, з організацією, з організацією донести це до організації з точки зору, яку цінність ми несемо світу, да? Тобто, чи відображає наша мета щось більше, ніж заробляти гроші, якщо це бізнес? Чи нас, наша місія, чи наша мета дійсно про те, що нас хвилює? Чи це заряджає і драйвить команду? Да? І тут так само підключаються якісь власні інших людей повістка. Да? Тобто, чи ідея, яку ми несемо, співзвучна тим цільовим аудиторіям, з якими ми хочемо працювати. І ми тут так само заземляємо, дуже багато чого робимо. Да? Тобто далі від цього питання, від відповіді на це питання піде вся робота з клієнтами, якщо це там, відповідно, бізнес, який має клієнтську базу. Чи буде місія релевантною через роки, чи буде вона нас надихати, наскільки вона взагалі довгостроковою може бути. Да? Тобто, чи це мене там, кожен відповідає на питання, чи це мене буде спонукати підніматися і йти з задоволенням е, на, на, на роботу і робити, скажімо так, ті речі, які я роблю. Да? Тобто, чи буду я бачити цей в своїх щоденних діях цей, цей зв'язок з, з тим, що, про що ми говоримо, як мета і амбіція. Да? Як ми відрізняємося від конкурентів, чим ми хочемо відрізнятися, да, цією метою. Да? Тому що унікальність – це якраз та річ, яка дозволяє довгостроковість збудувати потім всіх, скажімо так, всіх стратегій, з якими можна працювати далі. І таке питання, яке я люблю, якщо компанія зникне або організація зникне, що світ втратить від цього? І от така спочатку робота візійна, стратегування навколо місії і мети, воно, вона веде потім до розуміння, а як вибудовувати практичні кроки, як вибудовувати потім процеси всі, в першу чергу процес управління ефективністю, як ми будемо працювати і говорити з людям, людям про те, що чи досягають, чи не досягають вони якоїсь мети, як ми потім будемо їх винагороджувати, як ми потім будемо їх визнавати, яким чином ми будемо так само нових людей е, до нас залучати е, з точки зору комунікації цієї історії, місії, е, для того, щоб взяти, скажімо так, їх, залучити в організацію, взяти їх на роботу. Да? Тому практичні кроки – це завжди в, після того, як ми поговорили і мали цю таку фундаментальну розмову, відповіли собі на, на питання, вона буде завжди про те, як це в практики управління людьми далі поширювати, да, і практичні кроки – це якраз от весь спектр, починаючи від залучення людей, онбордингу, управління ефективністю, винагороди, розвиток, да, тобто це все в розкласти, в, дуже важливо розкласти в усі ці боксики, да, і наповнити це змістом, завжди пам'ятати про те, що і давати собі звіт, що ми про, ну, наприклад, якщо там я говорити, мені подобається місія багатьох або ідеї, або мета багатьох волонтерських рухів, да, тобто ми про те, щоб, наприклад, допомагати зараз Збройним силам, нашим Збройним силам бути ефективнішими, да, і якщо ми постійно збираємо кошти і працюємо з технологіями дронів і так далі, як це буде відображатися в наших всіх процесах, як це буде відображатися в продуктах і в програмах, які ми пропонуємо відповідним чином тим зацікавленим сторонам, з якими ми працюємо. Тому це треба постійно розкладати в такі управлінські боксики, в продуктові боксики, да, тобто як це пов'язано, в поведінкові боксики і так далі. І постійно моніторити, чи ми, чи ми дійсно там, да, тобто чи ми те, що заявили, і те, що пропагуємо, чи ми це робимо.
Знаєш, зараз рефлексую на свій досвід і на те, що почула від тебе. І по факту це відповідальність роботи власників, сі і о, компаній, бізнесів з лідерською командою в тому, щоб кожна функція визначила, що ця місія означає для них. І якщо, наприклад, я зараз interim Chief People Officer в Welltec, то для мене це означає обговорити, вирішити, а як та місія, яку ми маємо, впливає на найм людей, яких людей ми будемо наймати, що нам потрібно розказати, чому навчити під час онбордингу, які цілі ми ставимо, наскільки вони амбітні, як ми потім їх оцінюємо, за що промотуємо, звільняємо людей, як ми звільняємо людей. Тобто, по факту, нет-нет, це з кожною функцією опрацювати, а що ця місія означає для кожної функції. І тут відразу виникає питання до тебе із твого досвіду, що лідери, що керівники, власники бізнесів можуть зробити, щоб переконатися, що кожна людина в організації знає місію, живе місію, розділяє цю місію.
Ти знаєш, тут такі дві енергії ключові, щоб не, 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 скажімо так, не, не мудрити дуже сильно, дві ключові енергії. Ну, по-перше, і завжди працювало з мого досвіду, і завжди працювало добре, це ділитися історіями, чому ця місія, ця мета і так далі важлива для лідерів, для лідера, для лідерів і так далі. В їх роботі показувати це зв'язок своєї діяльності через власний приклад і власний досвід. І тоді це дуже сильно підхоплюється іншими, і іншими керівниками, і іншими людьми в організації. Я завжди спостерігаю зараз, ну от з, з, за цей час завжди спостерігаю за тими керівниками українських бізнесів, які, незважаючи на всі виклики, ем, ростуть, розвиваються, не стоять на місці точно. І мені дуже подобається, як, наприклад, веде комунікації зараз і розповідає свої історії, і зв'язує місії організації з щоденними діями. Слава Чечоткін, керівник, власник «Розетки», який недавно прям мене дуже сильно вразило, його пост, там, де вони говорять про те, що ми відкрили магазини Краматорської Костянтинівці, та, тобто двох прифронтових містечках або селищах, да, і там залишились люди, а весь ритейл пішов, і наша місія, ну, скажімо так, зроби, робити їх життя комфортним і, і, скажімо так, рухати, створювати всі умови для того, щоб вони могли не виживати, а жити життя, да, тобто проживати це життя. Тому перше – це розповідати, ділитись історіями. Він розповів, він каже, у нас є шість працівників, ось хто вони, ось що вони кожен день роблять і так далі, для того, щоб ми могли оцю от місію свою, там, ту, що ми створили, да, тобто те, що, скажімо так, чим відома компанія «Розетка», ось що ми хочемо робити в наших щоденних діях. Ділитись історіями. І друге, це друга енергія, це завжди слухати і чути своїх людей з точки зору, що вони вкладають в той досвід, який вон, скажімо так, який їх утримує в цій організації. Да? Тобто, що вони, як вони це бачать, як вони це переживають, як вони це, яким чином вони це вмонтовують в е, свої активності кожного дня. Тому е, лідери завжди будуть про, з одного боку, власний приклад, з другого боку, чути, почути і е, зрозуміти, наскільки це працює і bottom-up, і top-down. Да? Тобто оці от дві енергії, це завжди будуть про те, щоб, ну, скажімо так, переконатися, що ця місія і ця ідея, заради якої ми тут зібралися, що вона є і вона е, далі живе в організації.
Знаєш, мені прям це про партнерство не тільки доносити, доносити історіями, і ця ідея мені прям дуже відгукується, і чути, як воно заходить, як воно лягає, наскільки ця місія життєдійна, наскільки вона довга, що потім, зважаючи на те, що лідери почули, можливо, місію важливо буде коригувати, змінювати або змінювати людей. Ну, тобто це такий, як ти кажеш, да, процес, ці дві енергії, яка одна одну наповнюють, дуже цікаво. Дякую тобі. На завершення, як завжди, хочу попросити тебе поділитися одним рецептом від Оксани Семенюк, який лишиться на кухні, про те, як розвивати лідерство в місійній організації, в організації, в компанії з метою.
Це завжди, скажімо, <laughs> для мене дуже великою мірою завжди про а, лідерство, яке базується на, на дуже хорошому розумінні лідером самого себе, та? Тобто self-awareness. Ти зможеш створювати смисли, якщо ти розумієш себе, якщо ти приймаєш свою природу а, і себе, як, скажімо так, людину цілісно, якщо ти розумієш всі свої світлі і темні сторони, як їх балансувати для того, щоб щось добре створювати на цьому світі. І тому перше, що би я точно говорила про коли розвивати оце місійне або візійне лідерство, це self-awareness. Да? Тобто звідси йде розуміння себе, пізнання себе, звідси будуть йти всі місточки до далі до, до тих навичок, які потрібні для такого смислового лідерства. Друге, що, що би я сказала, да, тобто як це розвивати, як візійність і смисли можна розвивати, це аналізувати свій попередній досвід. В тому числі вміти аналізувати і рефлексувати з точки зору зроблених помилок, з точки зору всіх пройдених криз, з точки зору досягнень так само, які в тебе є. Да? Тобто цілісно вміти аналізувати цей досвід і вміти рефлексувати, і тоді тобі це дає, наприклад, моє улюблене питання, як би я могла зробити по-іншому це, дає мені дуже багато нових смислів якихось в наступних ситуаціях, які, з якими я можу стикатися, які можуть бути там подібними до, до, до тієї і так далі. Да? Тобто, як я можу на це подивитись по-іншому, що я з цього вчуся, що я з цього беру і що я з цього не беру. Да? Тому така друга річ – це рефлексія, аналіз і обдумування, скажімо так, вміння взяти ключові інсайти з будь-якої ситуації. І третя, напевно, складова до такого візійного лідерства – це брати відповідальність. Да? Тобто за все, що відпов... за все, що відбувається, брати відповідальність. Я собі його завжди, в мене воно таке питання, я собі його задаю в будь-якій ситуації, яка склалася, я собі задаю його, а як я це створила? Да? Тобто, коли підсвідомо, якщо щось стається, хороше чи погане і так далі, в нас є така тенденція <laughs> завжди перекладати або бачити інших людей, це не я, це він, і так далі. Я завжди собі задаю це питання, і я переходжу в площину, коли я бачу, де я там або спрацювала добре, або не допрацювала, або щось зробила не так, або щось комунікувала не так і так далі. І це теж дає ем, додаткові якісь смисли в мою діяльність і в те, що я роблю, ем, і, скажімо так, як я можу, що я ще можу взяти для того, щоб якісь сенси давати людям далі. Да? Тому це мої такі три речі, які би, я би сказала, дуже допомагають мені в житті і допомагають в першу чергу бути більше на світлій стороні цього, своєї особистості, да, і ну, бачити, приймати себе цілісно і бачити е, так само, до чого мене можуть привести е, якісь підсвідомі мої е, речі, які, ну, я можу не дуже любити в собі.
Сан забираю з собою самоусвідомлення, розширення перспектив та взяття відповідальності на себе в тому, щоб створювати цінність для світу і вирішувати ті проблеми, які важливі світу на сьогодні. І вірю, що нашим слухачам ця порада, твій досвід відгукнеться і буде корисний в тому, як вони створюють цінність. Дякую, що ти сьогодні була зі мною. До наступних зустрічей!
Дякую дуже, Олечка, що запросила і що ми ці півгодинки провели у важливих речах і в, скажімо так, в можливості поділитися цими речами ще з кимось. Дякую тобі.